Дуже люблю зброю дідуся та тата. Вони військові, і мене це вражало і дуже подобалося. Тому я от вирішила. І потрапила я до Національної гвардії. Був курс молодого бійця, як і у всіх. Я його пройшла успішно. Була найкращою з тактичної медицини. Це мені дуже подобалося. Ми несли службу недалеко від лінії, котра вже була нульом. Місто Маріуполь. 24 лютого. Ніхто з нас не спить, бойова тривога. Я викликаю таксі. А тоді вже було чутно вибухи на лівому березі. І ми виїхали на першу нашу позицію, це був Старий Крим. Окапувались, чекали танки. Була інформація, що 100 танків йде з направлення Волноваха, 300 зі сторони Бердянська. Коли чула взриви, постріли, я думала про своїх рідних, про маму і маленьку сестру. І я кожен день, перебуваючи там, думала щодо того, що слава Богу, що їх тут немає. І вони знаходяться у безпечному місці. Ми виїжджали на авто. Ось я була за кермом, машина була простріляна, не мала вона вікон, тому що прилітало по житловим будинкам. Ну, все заліплене, заклеєне, з білими стрічками. От, і це була така умова. От. Люди виїжджали, усі машини повністю були ручки білого кольору на 4 дверцятах. Це означало, що їдуть цивільні люди. Підбирали людей, котрі виходили пішки. От, і нас усіх повертали у бік Мелітополя. Ми чистили телефони, ми чистили контакти телефонні, ми видаляли фотографії, ми видаляли відео, все, що було пов'язано з військовою службою, не привлікати лишньої уваги. Бердянськ. Ми ховаємо машину і намагаємося звідти виїхати. Шукаємо житло, де можна було б переночувати. Знаходимо квартиру, з котрої вже виїхали люди. Це була квартира, в котрій жив прикордонник. Перший блок нас зупиняють, виводять чоловіків. Перевіряють телефони, роздягають, перевіряють наявність синців від броні, від автоматів, від зброї, ну, тому подібне. Останній блокпост орків був у Василівці.
Там підірваний мост. Ми об'їжджали цей міст і ми розуміли, що це буферна зона, сіра зона. Ми заїжджаємо у Запоріжжя, і першого, кого ми бачимо, це нашого військового з нашою символікою. От. Люди плакали.